Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю.
Якщо говорити про посилення наших спроможностей, знаєте, з одного боку ми хотіли би томагавки отримувати, так, ну і інші там види далекобійного озброєння від різних країн. А з іншого боку, нам системи ППО надали, власне, на рівні 10%. І це на цьому наголосив президент, спілкуючись з західними журналістами. Як ви це можете повідомити? І, власне, чому інформація, яка мала гриф секретності і статус конфіденційної, в якийсь спосіб виникла в медіа західних?
На превеликий жаль, це є проблема того, що багато інформації дійсно, яка б не мала розголошуватись і публікуватись, але якщо додатки є таємними, ми прекрасно розуміємо, що вони на те, мабуть, і таємними. Якби Україна хотіла, щоб весь світ знав про те, що ми попросили томагавки, мабуть, президент України про це б сказав з трибуни парламенту, коли представляв план перемоги, або озвучив десь на інших заходах. Цього не було зроблено. Відповідно, розумієте, секретному ось цьому додатку, про який говорять, передувала колосальна робота, ряд зустрічей на рівні Міністерства оборони, Генерального штабу, різних родів військ Збройних сил України, представників. І все, що надано, воно чітко вивірено, воно аргументовано і показано процедуру, алгоритм застосування, і говориться про те, для чого це потрібно, як буде застосовано. Тому, власне кажучи, логіка в цьому є. Але, а ви знаєте, я ще раніше говорив про те, що от навіть напередодні ще того, як президент представив план перемоги в парламенті, що після візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів я був практично впевнений, що багато що почне потрапляти в медіа. Тому що багато людей починає це чути, багато знати, вони починають ділитися з представниками ЗМІ. Я не розумію, чесно кажучи, в даному випадку мотивацію. Точніше, я розумію, на жаль, можливо, не дуже добрі мотиви, а, знаєте, так, дещо іронічно сказати, що начебто Україна просить неможливе. Хоча, чому неможливе, якщо ми подивимося і розберемося, коли ми кажемо про те, що в плані перемоги є пункт про неядерне стримування. Неядерне стримування проти ядерної держави, яка має сили неядерні, але ракети відстанню на 2,5 тисячі кілометрів до 5,5, такі як Х-101. Це означає, як ми можемо цьому протидіяти. Відповідно, ми маємо так само мати ракети, і це аргументовано. Але це, на превеликий жаль, витікає. Тому я можу сказати, що і президент неодноразово згадував у своїх інтерв'ю, що дійсно нам є чим пишатися, коли планувалась Курська операція. Тому що от якраз Курська операція, вона була спланована таким чином, що витокам потенційним, можливим, які могли би виникнути, вдалося запобігти. І тому їх не сталося.
Що стосується ППО, я думаю, що це, на жаль, та проблема, яка була, вона певною мірою зберігається. Це те, що ми не отримуємо вчасно всі пакети допомоги. І от про це якраз мова. Що, на жаль, є бюрократія, логістика, про те, що каже президент, час на виготовлення, постачання, забезпечення.
Так, але ж для цього і, власне, існує формат «Рамштайн», платформа, ну і не тільки де збирається і обговорюють всі ці нюанси і тонкощі, на щомісячній постійній основі, навіть частіше бувало.
І не тільки, і не тільки. Центр в Вісбадені, так само, який покликаний на те, щоб забезпечувати і координувати надання допомоги Україні.
Це реальна бюрократія, чи це все ж таки небажання когось із чиновників якось пришвидшувати ці процеси? Тому що систем достатньо, насправді.
Я думаю, що в питанні ППО це бюрократія, це не стосується наступальних видів озброєнь. Тобто ми не можемо сказати, що це політика чи інші. На жаль, це просто сповільненість певних процесів. Ці регламенти треба міняти, процедури міняти, вони реально змінюються. Я можу сказати, що тут є як позитивні сторони. Ну, наприклад, якщо дуже потрібно, Сполучені Штати можуть розгорнути відповідну базу, інфраструктуру, летовище, логістику практично в будь-якій точці, де є країни-партнери або де їм дозволять це зробити. В будь-якій точці світу це не є проблемою, враховуючи присутність Сполучених Штатів по світу. І в цьому випадку теж вони мають дуже серйозні потужності. Просто що певні проблеми, от якраз бюрократичні і логістичні, вони, на жаль, виникли. І знову ж таки, скільки разів наголошувалось на тому, що є рішення Вашингтонського саміту НАТО, на якому якраз обговорювався той факт, що потрібно передати ці системи, і президент України про це наголошував. На жаль, ще не все, але я думаю, що дуже добре, що ця проблема піднімається якраз для того, щоб звернути увагу і пришвидшити це постачання. Це ж ідея нерозривно поєднана із заявою президента про те, що нас чекає непроста зима, ми розуміємо це, і ми це усвідомлюємо. Відтак, нам потрібно більше систем, нам потрібно, щоб вони надходили вчасно. Але, ну, бачимо, що поки що є.
Ну, бачите, от ви говорите, що тут немає політизації процесу. Наші сусіди-поляки, які нам чимало в чому допомагали, але от Анджей Дуда говорить про те, що ми поставимо свої F-16 Україні без питання, але тільки тоді, коли нам поставлять F-35. Да? Ну це ж ми розуміємо, що це не питання навіть не місяців. Ну, заява нібито і хороша, але вона суто політичного штибу.
Я думаю, що
Ну і таких заяв досить чимало, в принципі, лунає.
я розумію, але я думаю, що відійшовши від... Тут Хорватія теж хоче танки замінити, ви знаєте, що вона хоче поставити танки старіші, а вони будуть брати танки.
Ну, ми не відмовляємося, ми візьмемо і старіші танки, вони потрібні.
Вони беруть А8, вони беруть А8 леопарди найновіші від німців, тобто їм вигідно.
Угу.
А тут я відійду від політичного контексту, скажу суто з військової точки зору.
Поки будуть навчатися наші пілоти і поки ми будемо освоювати ті борти, які є, ми можемо почекати, аби тільки Польща не передумала. Тому що у нас зараз, дякувати Богові, є обіцяні борти. Ви знаєте, це Норвегія, це Бельгія, це Данія, і які Нідерланди, звичайно, найбільшу кількість, які фактично їх передають. І, в принципі, поки навчаються наші пілоти, я би сказав, що ми потребуємо пришвидшення навчань пілотів, розгортання більше баз в більших країнах, в більшій кількості країн, для того, щоб вони проходили навчання. Але це теж процес, на жаль, який потрібно проходити, потрібні пілоти, потрібно навчання, і воно це затягує.
Ця кволість партнерів багато в яких питаннях, вона продиктована, звісно, побоюваннями ескалації, але ця ескалація, вона триває вже давно, і, власне, регіональна війна, вона вийшла далеко вже за межі так само давно. Локальна війна, маю на увазі, вийшла за межі і стала вже більше такою, ну, глобальною регіональною, тому що долучені і Північна Корея, і Іран, і інші, зокрема, такі ситуативні партнери Росії. Та й в Африці відголоски там по вагнерівцям і роботі там деяких спецслужб, вони теж мають ознаки все ж таки цієї війни. Я би, знаєте, про що поговорив? І досить дивно, що європейці і американці, наприклад, не вбачають в цьому проблеми. Тоді, коли як південнокорейці вже конкретно там пропонують свої послуги щодо допомоги в протидії північно-корейським армійцям. Невелика кількість військових КНДР вже перебуває на території України, невдовзі їхня кількість зросте. Про це повідомив телеканал CNN з посиланням на власні джерела. У Пентагоні офіційно підтвердили лише присутність 10 тисяч північно-корейських солдатів Росії, що частина з них на Курщині. Інше видання, іспанське «Ель Паїс», пише, що сили оборони завдали ударів по будинках, де, скоріш за все, дислокувалися військові КНДР на Курщині. Також західні ЗМІ зазначають, що прибулі союзники Росії є силами спеціального призначення і оцінити їхню ефективність на полі бою наразі складно. Мовляв, мовний бар'єр за росіянами стане значною перешкодою для здійснення операцій, тому принаймні частина з них дезертирує. Теж CNN повідомляє, що США закликали Китай, який підтримує відносини з КНДР, втрутитися і натиснути на Пхеньян, щоб той забрав свої війська з території Росії. І Вашингтон закликав інші держави так само звернутися до Пекіна. Залучення військових КНДР – це нова сторінка історії цієї війни, вважає президент Володимир Зеленський. Про це він сказав журналістам Північної Європи, перебуваючи там з робочим візитом, і переконаний, що міжнародна реакція недостатня. До речі, щодо міжнародної реакції. Пентагон заявив, буквально сьогодні читав, що в разі чого, якщо буде ескалація там між двома Кореями, то, звісно ж, зробить все можливе, щоб захистити Південну Корею, тому що, ну, у них є домовленості. Той же самий Джозеф Байден, поки що ще чинний президент США, зазначив, що якщо солдати Північної Кореї рушитимуть в бік України і на територію України, ви маєте відповісти. Ну, тобто не ми, а ви, ми, себто чим відповісти і як, ну, от тими засобами наявними, які поки що у нас є. І в мене питання для Північної Кореї це досвід, це один з чинників, це можливість там навчитися оперувати тим ж самим БПЛА в умовах реальних бойових дій, досвід для піхотинців тощо.
То чи не мали би якось включитися США ті ж самі більш активно в процес протидії цим самим північнокорейським солдатам?
Мало, але, на жаль, треба бути реалістами, мабуть, поки зараз буде виборча кампанія, ну вона вже завершується, так? І поки ми не пройдемо цей етап 5 листопада, а всі зараз погляди звернені саме туди, навряд чи ситуація зазнає істотних змін. Разом з тим, я би звернув увагу на позитивний бік від цієї історії, який вже вимальовується з точки зору підтримки партнерів. Це шанс на поглиблення відносин з Південною Кореєю. Це важливо, тому що от за дорученням президента, він якраз на цьому наголосив, створена група робоча, яка поїде з візитом, спеціальний представник. І це важливо, тому що можна координувати, можна співпрацювати, можна обмінюватися інформацією. Це досвід. І це як ніколи раніше зближує нас з цією країною. В перспективі я передбачаю, що можна буде говорити і піднімати питання, в тому числі співпраці в оборонно-промисловому комплексі. Наступний момент. Ну, те, що почали писати в медіа, South Morning China Post, це авторитетне видання в Гонконзі, які писали про те, що 200 північнокорейців, які проживають на території Південної Кореї, сказали, ми готові приїхати в Україну і допомогти, і проводити інформаційно-психологічні операції для того, щоб північнокорейці, які приїхали воювати з Путіним, здавалися. Це теж важливо. Наступний момент, що стосується оборони. Наскільки я розумію і наскільки мені відомо, якщо північнокорейські військові, війська КНДР зі зброєю в руках будуть проводити якісь наступальні дії чи дії будь-якого характеру щодо українських військ, буде відповідна реакція. Інакше не може бути, і нам це дозволяє робити міжнародне право, статут ООН і не тільки.
Зафіналимо в цій темі. Участь КНДР у війні може призвести до нових форм підтримки України. На цьому наголосив очільник Пентагону і Міноборони США Ллойд Остін. Цитата: «Але я не буду будувати здогадки про те, що саме може статися», зазначив очільник Пентагону. У нас лишається буквально менше трошки 4 хвилини лишається. Не можу не поговорити з вами, адже зазвичай наприкінці години говоримо щодо оперативної обстановки на Сході, на півдні. Є повідомлення, були сьогодні, ми вже згадували, що наш головком Сирський зустрічався з комбригами, які там підрозділи, зокрема і військові на Запорізькому напрямку воюють. Буде перекидання озброєння, посилення техніки саме на Запорізький напрямок. На Сході складна вкрай ситуація. Згадаємо Селідове, Курахівський напрямок, в цілому Покровський. Що відбуватиметься в найближчий місяць-два?
Можу сказати, що зараз українські сили оборони проводять стримуючу операцію. Операція, яка передбачає в рамках тих постачань зброї, ну ви чули, що по ППО сказав президент, можемо уявити, що можуть бути проблеми і в іншому, і зараз важливо так само продовжувати готувати українські резерви, тобто готувати додаткові сили, а їх потрібно озброювати. І це теж питання на порядку денному.
В рамках цих наших сил, засобів, які ми маємо, найефективніше і найдоцільніше проводити ті дії, які зараз проводять наші Збройні сили на Сході і на півдні, стримуюча операція. В чому вона полягає? Затримка просування ворога, призупинення цього просування, не давати розвивати темп наступальних операцій, завдавати максимальних втрат і при цьому не давати фронту те, що називається обвалитися чи бути прорваним. Те, що сказав президент України в інтерв'ю для медіа Північної Європи про те, що коли перевага ворога є 1 до 8, там менше, в різні випадки, різні ділянки, відповідно, не можна утримувати будь-якою ціною, доводиться відходити. Ви згадали Селидове, тільки кілька слів буквально. Якби не оборона...
Я просто ще додам, щоб встигнути, ви згадали про перевагу ворога, і тут логічно згадати про заяву очільника секретаря Ради національної безпеки пана Литвиненка щодо Збройних сил України планують призвати ще 160 тисяч осіб.
Так. Так.
Це щоб посилити наші підрозділи на фронті. 160 тисяч осіб. Це досить багато. Я не буду питати, в який спосіб будуть там активно мобілізувати і в які терміни, да, і за рахунок яких змін законодавчих.
І в які терміни?
Цього буде достатньо, щоб стримати ворога?
Я можу сказати, що логіка зараз така, що потрібно підготувати поповнення, потрібно готувати бригади, які, по-перше, можуть посилити напрямки, по-друге, можуть піти на ротацію існуючих на сьогоднішній день, і по-третє, ми маємо мати резерв, коли ми говоримо про те, щоб не виникало якихось пожеж на фронті, резерв має ці будь-які пожежі потенційні погасити. Над цим працюють, логіка в цьому є. І завершуючи, про Селидове те, що я говорив, розумієте, так, ворог туди зайшов, заходить фактично, там бої. Ну, ми розуміємо, що могло б такої ситуації не бути, але міг би бути зараз бій уже за Покровськ. Селидове відтермінувало щонайменше на 2 місяці битву за Покровськ. За цей час ми теж продовжуємо мобілізацію, ми теж нарощуємо наші темпи постачання зброї, багато чого робиться. І в рамках ось цієї стримуючої операції докладаються надзвичайно серйозні зусилля для того, щоб ворога зупинити. Подивимося, наскільки вистачить їхньої бравади класти щонайменше біля 40 тисяч на місяць. Я думаю, що не так довго.
30 секунд лишається буквально стосовно наших спроможностей. Раніше президент заявляв про те, що у нас скільки там 14 бригад недоукомплектованих було. Тобто у нас, в принципі, люди, я так розумію, є.
Є.
160 тисяч, якщо ми призвемо, нам буде чим їх озброїти, чим що?
Найголовніше питання, про яке я постійно наголошую і говорю, це зараз іде найбільша боротьба із Заходом, в сенсі в якому, в хорошому сенсі боротьба, щоб нам допомогли, за прикладом Франції, коли Франція бере бригаду, навчає і озброює. Ідеальна формула. Над цим реально працюють, щоб у нас були не піхотні бригади чи легка піхота, а механізовані. Це дуже важливо.
Очільник данського уряду Фредеріксен на зустрічі з президентом Зеленським зазначив, що Данія так само буде активно включатися в підготовку і оснащення, і, власне, до укомплектування наших військових. Мусимо завершувати. Час новин. Далі Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем. Дякуємо вам за
Дякую.